Вчора пізно ввечері вирішила, що я сьогодні приготую м'ясний хлібець. Це швидкий варіант, трішки нарушена технологія, ніж по технологічній карті. Чому? Тому що в оригіналі потрібно м'ясо нарізати шматочками, посолити і залишити на одну-дві доби для просолювання. А вже далі робити все те, що я буду робити зараз. Ну, але м'яса в мене немає такого, щоб шматочками, а є фарш. Можливо, результат буде трішки відрізнятися, але це не критично, і для домашніх умов цей рецепт навіть дуже і дуже підходить. Тому, що мені потрібно? Мені потрібно один кілограм, в даному випадку, фарша, двадцять грам солі. Як завжди, я повторююся, можна використовувати п'ятдесят на п'ятдесят е, звичайну кам'яну з нітритною. Якщо ви противник нітритної, можна зробити з однією кам'яною, але тоді вкус буде різнитися. І можна зробити з однією нітритною, що я й буду для нас робити. двадцять грамів на кілограм фаршу. Далі, приправа ГОСТ номер три в мене. Ну, але це не принципово, якщо у вас немає такої приправи. Що входить в цю приправу? В цю приправу входить перець чорний мелений, перець духмяний мелений. Ой, і, здається, коріандр, якщо я не помиляюсь. Но, коротше кажучи, ви можете замінити просто сумішшю перців або взагалі додати ті спеції, які вам хочеться. Е, в технологічній карті всі ці хлібці, вони е, виготовляються з додаванням мускатного горіха. Я буду його додавати. Якщо у вас немає, ви можете не додавати, і опять же ж таки, ви можете взагалі використовувати свої улюблені спеції, тому що це домашній варіант. Якби я робила з м'яса, я б заявляла це, що це хлібець виготовляється по технологічній карті. Наразі в нас любительський варіант. Отже, соль двадцять грам, приправи треба із розрахунку, якщо це перець у вас, десь три грами на кілограм м'яса. Мускатний горіх, якщо ви будете додавати, півтори, півтора грама. Тобто загалом це вже виходить спеції в нас чотири з половиною грама.
І часник сушений. Обов'язково додається часник сушений із розрахунку один грам на кілограм фарша. Тобто загальний е, обсяг приправ становить п'ять з половиною грамів на один кілограм фарша. Що нам ще необхідно? Нам необхідно триста мілілітрів льодяної води. Чим холодніше, тим добріше. І блендер. Все, зараз відважу спеції, відміряю, добавлю і покажу далі. Відважила я всі спеції, але часнику я дала не один грам, а два. Ну, ми його полюбляємо, тому я даю більше. Тут гост, тут мускатний горіх, часник і сіль. Додаю це все сюди. А вам хочу сказати обов'язкове уточнення. Якщо ви будете використовувати спецію не гостовську, як я, а звичайний перець, то вам необхідно обов'язково додати на кілограм фарша або м'яса двадцять грам цукру. Чому? Тому що в гостовських спеціях глюкоза йде, входить уже у склад. Якщо ви використовуєте звичайні спеції, обов'язкова умова додати цукор. Висипали спеції, вливаю сюди нашу водичку. І тепер все оце ретельно перебиваємо блендером. Перебиваємо повністю до однородної консистенції. Ось така консистенція виходить. Але скажу вам відверто, я не знаю, який він вийде в розрізі, тому що фарш покупний. Коли я робила саме зі шматочків м'яса, я перекручувала на саму дрібну решіточку. Саму-саму дрібнесеньку, та, що для паштетів, знаєте, взагалі підходить сюди. І тоді, коли я перебивала блендером, в мене взагалі виходила як емульсія. Це фарш покупний, він був перекручений на крупну решітку. Ну і, звичайно, бачу в ньому багато всяких жилок і тому подібного. Взагалі краще використовувати м'ясо.
От. Тепер діло залишилося за малим. Взяти цю суміш і перекласти у форму. Е, якщо у вас є силіконова форма, отака, ви можете випікати в ній. Якщо у вас немає такої, а є звичайна, знаєте, для хліба форма, риночка, то я вистеляла її, наприклад, рукавом для запікання, трішечки його змазувала і викладала туди. Можна випекти взагалі в любій формі, в любій силіконовій, в любій, яка у вас є форма, випікати можете в любій, але чому бажано таку? Тому що, ну, все ж таки називався це хлібець, і форма повинна бути відповідна. Але якщо вам це не принципово, будь ласка, яка у вас є форма, в такій можете і випікати. Продовжуємо далі. Переклала я у форму. Скажу відверто, коли я займалася цим на продаж, я випікала ось в таких формах, як для хліба ось така. У мене є ще дві таких. Я в них випікала ці хлібці. Можна залишити так рівненький верх. Обов'язково потрібно випустити все повітря. Добре ось так похлопати. Якби це було з м'яса по рецептурі, то ми повинні були вичекати з вами ще одну-дві доби, для того, щоб це все просолілося, про, потоваришувало зі спеціями. Але в нас швидкий варіант, тому так, можна зробити візеруночки, ніхто вам цього не забороняє робити. Ось такі візерунки можна. Можна вилочкою зробити візеруночки. Можна взагалі залишити рівненьким, ніхто. Можна ось так. Можна зробити, куб, щоб були ромбики. Ще навхрест отак. Я не збиралася робити, треба було взяти другий шпатель рівнесенько, але тороплюся. Все, на цьому етапі можемо прибирати в духовку. Я ще посиплю кунжутом. Це не для продажу, це для себе. Тому я наш хлібчик щедро всиплю кунжутом.
Так, біленького і трішки чорного. Так, йдемо далі. Духовка обов'язково повинна бути холодна. Відправляємо ми в холодну духовку цей хлібчик. І слідкуємо за температурою в духовці. О, ось отак. І чорненький, і біленький, всього накидала. Температура при виготовленні такого хлібчика не повинна перевищувати вісімдесят градусів перші дві години. Тому в мене є ось такий термометр для духовки. Це в Аврорі його можна придбати. Ну, можна, звичайно, і в інтернет-магазинах, але там вони коштують набагато дорожче. В Аврорі він коштує дешевше, і я орієнтуюся по ньому. Ставлю його завжди поруч отак от із формою. Ось отак, наприклад, да? І він показує температуру. Якщо вже нема такого термометру, то просто орієнтуйтесь по своїй духовці. Ну, ви ж можете якось виставити, наприклад, щоб було не сто градусів, а менше там, чи то поміж п'ятдесят і сто, да, і буде у вас сімдесят п'ять. Це допустимо, не повинно перевищувати вісімдесят градусів. Я зразу в сирий хлібчик втикаю ось такий термометр. Не хочу я е, втикати з термощупом, хоч у мене і є десь інший щуп. Інший щуп. Ось він. Це той щуп, який я використовую або для м'яса, на тому у мене є мітка молоко, на цьому немає ніякої мітки. Я його використовую або для м'яса, або коли відварюю за технологією сувід, тут навіть ось таке нальот на щупові є. Але не хочу я зараз його турбувати чомусь. Вирішила, що ось цей я увімкну, ось так от впихну, поставлю його на бортик. І в такому вигляді відправляю в духовку. Температура не перевищує вісімдесят. Залишаємо так на дві години. До речі, дві години ми засікаємо з моменту ставлення форми в холодну духовку. Поставили в холодну і відлік запущено.
Промайнуло дві години. Як можете бачити, температура вісімдесят градусів у духовці. Всередині батону у нас температура сорок сім градусів. Тепер необхідно підняти температуру до ста десяти градусів і витримати при ній двадцять хвилин. Ну і залишився останній етап. Піднімаємо температуру всередині духовки до ста тридцяти градусів і витримуємо в такому режимі до температури всередині батона шістдесят вісім шістдесят дев'ять градусів. Ну ось і все. Хлібчик готовий, навіть чересчур. Потрібно було дочекатися температури шістдесят вісім шістдесят дев'ять градусів, але доки я вибирала хлібопічку, температура всередині батона досягла сімдесят три градуси. Це означає, що відсотково наш хлібчик м'ясний готовий. Далі є два варіанти. Можна залишити так, а можна достати з форми і в духовці ще потримати, щоб начебто як обсохла скоринка. Я ніколи не тримаю, ніколи не обсушую. Ми завжди витягаємо і достаємо з форм, що я зараз і зроблю. Доки я поралася і доїла дівчаток, хлібець м'ясний майже повністю вистиг. Ось такий його вихід. Кіло сто сімдесят. Трішечки було бульйону. Ось отут він. Тому, як бачите, це не тільки смачно, а ще й вигідно. З кілограма м'яса, якщо ви його посмажите, у вас не вийде кілограм готової продукції. І ось так він виглядає у розрізі. І чим вам не альтернатива покупній вареній ковбасі? Зато це набагато смачніше і без усякої хімози. Тому готуйте і годуйте свою сім'ю натуральними, смачними продуктами.